Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зріз кута під сорок п'ять градусів або під довільним кутом. Знаєте, що <clears throat> у V R Pro можливо налаштовувати зрізи з відступом, без відступа, але ми це робили завжди вручну на сайті V R Pro. Тепер є така можливість це робити за допомогою плагіна. Ось нещодавно розробив цей плагін, сьогодні я його викладаю у, у вільний доступ. Всі, кому потрібен цей плагін, може його отримати. В кінці відео розкажу, як саме ви його отримаєте. Він абсолютно безкоштовний. Все розкажу по порядку. І так, давайте я вам розкажу, що, що цей плагін вміє, як він працює. Так, ми зараз цю всю красу приберемо. І спочатку покажу на прикладі однієї панельки, <clears throat> як працює плагін. Створимо будь-яку панельку довільного розміру і запускаємо плагін. Коли ми запускаємо плагін, є в нижній панелі екрана, відразу можна вказати налаштування. В даному випадку стоїть нуль на сорок п'ять. Тобто нуль це означає відступ від краю панелі <clears throat> нульовий, і кут фаски сорок п'ять градусів. Коли ми наводимо курсор на, на нашу панель, до найближчої грані буде підсвічуватися для вас фаска з цими налаштуваннями. Тобто ми підводимо курсор до будь-якої грані, точніше на грані вводимо і до будь-якого ребра, і ми підсвічуємо таким чином ребро. Зробивши один раз клік лівою клавішею мишки, ми створюємо на, ці, на, ці, на цьому ребрі зріз під сорок п'ять градусів. Що це означає зріз під сорок п'ять? Тобто фізично це не так, як в реальному житті, не буде вам такого зрізу під сорок п'ять, геометрія не буде зрізана, тобто ми отак не робимо. Всі ми знаємо, хто, хто працює з, з V R, хто конвертує деталі у V R Pro, знає, що ми навіть отвори в присадці робимо псевдоотвори, а не фізичні геометричні отвори. Тому, відповідно, і за такою ж логікою розробники V R Pro зробили імітацію фаски, тобто створюється певна група всередині нашої панелі, от з таким нахилом, тобто під тим кутом, під яким потрібно. І в цій групі є певні атрибути, які зчитуються на сайті V R Pro, і таким чином сайт розпізнає цей зріз. Відповідно, ми можемо створювати на інших кутах, тобто по черзі.
І таким чином ми маємо чотири зрізи. Коли в нас зрізи створені, ми, наприклад, хочемо змінити кут нахилу, ми можемо просто натиснути правою кнопочкою. Зверніть увагу, що тепер там, де є у нас фаска, тепер підсвічується синім кольором замість червоного. Це означає, що ми сюди вже не можемо додати нічого. Тобто воно блокує. Відповідно, ми можемо видалити одну фаску, натиснувши праву кнопочку мишки, і в контекстному меню в такому ми вибираємо або видалити одну фаску, або видалити відразу всі, в даному випадку три. І тепер підсвічення знову стало червоним, доступно для, для встановлення фаски. Зверніть увагу, що можна фаску встановлювати, не перевертаючи детальку, тобто не обов'язково перевертати її з цієї сторони. Ми можемо, наводячи курсор донизу, ось так, зверху, вниз, тобто знизу можна ставити фаску з цієї сторони або з цієї сторони. Тобто і так, і так. Видаляти всі фаски. Далі є ще один режим, тобто в даному випадку для того, щоб змінити, давайте покажу спочатку перший режим, для того, щоб змінити кут нахилу, ми вводимо з клавіатури, ну, наприклад, давайте зробимо відступ два міліметри і помножити на, допустимо, тридцять градусів. І ми змінили фаску під іншим кутом і клікаємо один, один раз, фаска створюється. Видаляємо. Ми маємо ще один режим. Да, і, до речі, скидання відбувається правою кнопочкою, кнопка скидання. Скидаємо до значень за замовчуванням нуль сорок п'ять. Ну, сама популярна фаска, тому я її залишив за замовчуванням. Є ще у нас також другий режим. Тобто перший режим у нас нам потрібно було вказувати кут, відступ плюс кут самої <clears throat> гіпотенузи. А в даному випадку другий режим вказує значення довжини катета. Що це означає? Зараз я вам покажу. Ось зараз значення стоїть нуль на дев'ять. Тобто відступ нуль і дев'ять міліметрів – це у нас ось ця відстань. В даному випадку вказується в міліметрах. Хто як звик, кому краще кут вказувати, хто вказує міліметри. І такий такий варіант присутній в цьому плагіні, ви можете задавати такі значення. Але єдине, що коли ви вимикаєте плагін, він стартує відразу з цього значення. Можливо, в подальших версіях зроблю оновлення, щоб він запам'ятовував останню дію, але це вже зроблю тільки в тому випадку, коли товариство скаже, що це буде зручно чи незручно, тобто будуть якісь певні обговорення, тому можливі будуть зміни, якісь додаткові покращення. І так само, та ж сама ситуація, ми можемо вказувати два на шістнадцять, приміром. Зараз я видалю, скину, так, значення два на шістнадцять, крап, клік, клік. І таким чином ми бачимо, що тут у нас шістнадцять міліметрів. Ось такий другий режим, і можемо видаляти.
По суті, це майже все, що вміє плагін. Єдине, що я додав функціонал для створення фасок відразу на всі, по всьому периметру. Тобто ми, коли натискаємо клавішу Shift, запам'ятаємо, натиск... наводимо на курсором на грань, тискаємо на клавішу Shift і відразу всі чотири фаски під, підмальовуються. Ви клікаєте один раз, і вони автоматично проставляються всі по периметру. Видаляємо знову. Ну і так само ми, вибираючи різні налаштування, клікаємо, все встановлюється. Ось така ситуація. Тому, будь ласка, друзі, використовуйте. Мені здається, плагін зручний, пришвидшує роботу, коли ви працюєте з фасками, це дійсно зручно. І якщо ви на, точно моделювали шафи подібні, мансардний поверх там тощо, і відповідно у нас бувають ось такі от моменти, коли потрібно ось тут робити стик під певними кутами. І от саме для цього якраз і ми використовуємо. Як, як користуватися? У даному випадку ми бачимо, що є у нас стик фальшки верхньої під певним кутом. Беремо транспортир, вимірюємо кут, нам треба ось цей кут, і дивимося на в нижній лівий, лівий кут екрану двадцять один і сім. двадцять один і сім градуса у нас цей кут. Що ми робимо? Запускаємо плагін. Вводимо значення нуль на двадцять один і сім. Наводимо курсор. Да, до речі, перепрошую. Це якраз наступне оновлення, що можна було б зробити, щоб код працював е, по всій ієрархії, не занурюючись всередину групи, а відразу е, розпізнавав панель. Це ми вже зробимо пізніше. двадцять сім. Скільки там було? Зараз ще раз перемірюю. Так. двадцять один і сім. Вказуємо нуль помножити на двадцять один і сім. І наводимо курсор сюди, на цю панельку і на цю панель. Відповідно, фаски у нас створилися в обох фальшках. Як ми це можемо перевірити? Ну, наприклад, включити рентген. Можна буде бачити фальшки. Зайти можна всередину групи, наприклад, сюди. І можемо взяти, можемо бачити фальшку. Саме такий швидкий варіант, в принципі, як подивитися, чи є у нас фальшки, це... Давайте ми спочатку їх всі проставимо, де нам треба. Ще, наприклад, такий варіант. Тут у нас буде кут сорок три і сорок три і три. Заходимо в групу. нуль на сорок три і три. І наводимо курсор, ставимо сюди. Фальшка встанов... Фальшка, перепрошую, фаска встановилася. Так, тут у нас інший кут. Переміряємо.
сорок шість і сім. Ну, в даному випадку сорок шість і сім, мені здається, не пропустить. У Віяра є обмеження до сорока п'яти градусів. Цей момент потрібно буде перевірити, але, але якщо ми зараз спробуємо задіяти інший режим, режим номер два, той, що я казав, за допомогою якого можна виставити в міліметрах. Ось дев'ятнадцять. Давайте увімкнемо, як казав колись наш колишній президент, увікнем, вікнем значення, два значення після коми. Так, і тепер вмикаємо другий режим. Ставимо нуль на дев'ятнадцять нуль дев'ять. Щось я не те зробив. нуль помножити на дев'ятнадцять нуль дев'ять. Є. Наводимо курсор. Я зайшов глибоко в ієрархію. Давайте ще раз. Права кнопочка, режим. нуль помножити на дев'ятнадцять нуль дев'ять. Ось. І клікаємо. Сюди фасочка встановилася. І для того, щоб зекономити час, я вже там решту фасок ставити не буду, я вам покажу момент, яким чином можна швидко їх ідентифікувати. Я не робив спеціальний плагін, який буде підсвічувати фаски. В принципі, цього достатньо буде скористатися вже існуючим плагіном. Зайдемо в ієрархію. Так, знаходимо будь-яку детальку з існуючою фаскою, наприклад, ось цю. Ось фаска позначається е, <clears throat> іменем A B F Bevel. Що ми робимо? Ми запускаємо ось цей плагін. Оце відеречко, вибираємо A B F Bevel, і він автоматично нам підсвічує всі, всі групи, які існують в проєкті з таким іменем. Ну, вони виділилися відразу. І, до речі, їх можна видалити з цим плагіном, видалити, замінити на щось інше. Ну, в даному випадку ми заміну робити не будемо, а можемо відразу видалити, якщо не потрібно. Ось, бачите, підсвічуються фаски. Дві фаски ось тут, одна ось там і одна нижче. Ось таким чином працює цей плагін. Друзі, і відповідно обіцяв розказати, хто може отримати плагін, яким чином. Ну, в даному випадку, хто дивиться відео вперше, то, то я вам тоді раджу, під відео буде посилання на телеграм-канал, на телеграм-групу «Наша спільнота», SketchUp Україна. Будь ласка, доєднуйтеся. І в розділі плагіни, давайте я вам покажу цей розділ. Зараз хвилиночку. Зараз, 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 я дивлюсь.
Так. Ось ви, ви коли доєднаєтесь до нашої групи, ви будете бачити перелік таких от гілок. І буде гілочка плагін V V T від автора групи. В даному випадку я сюди розташую плагін, буде посилання, ви просто доєднуєтесь до цієї групи, підписуєтесь і можете завантажити собі цей плагін. Це одна умова для того, щоб отримати плагін. І друга умова, дуже величезне прохання. Будь ласка, ставте, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, підписуйтеся, і за цих двох умов ви просто отримуєте безкоштовно плагін. Вам приємно і мені непогано. Все, друзі, все, що хотів сказати, будь ласка, коментуйте, задавайте якісь питання, давайте якісь поради, можливо, хтось бачить якісь ще покращення цього плагіну. Будемо, будемо вдосконалюватись. Да, єдине, що я не сказав, є певні обмеження поки що від V R Pro. Давайте я на них зупинюсь швиденько. Це така ситуація, тобто якщо ми прямокутну деталь можемо конвертувати, то ось таку деталь поки що там зі зрізом плагін не розпізнає, хоча вручну V R Pro можна, у V R Pro можна сюди ставити також фаски. Але наш плагін поки що вміє фаску ставити лише ось на цих гранях, коли йде мова про зрізану деталь. Давайте зараз покажу, продемонструю, нехай це буде таким навчальним. Тобто ми проставляти можемо по периметру. Це не проблема. Я зараз проставив. Зараз отміна. Так. Ось по периметру фаска стоїть. Давайте я видалю нашу шафу. Вона нам не потрібна. Конвертуємо. Зберігаємо. Так. Ну, давайте ось так. Отміна, отміна, отміна. Так, сюди. Будь-що. Так, переходимо на V R Pro. Шукаємо наш файлик. Завантажуємо. Відкриваємо, і ми бачимо, що наші, наші кути сконвертувалися лише на прямих участках. Тобто прямі грані, прямі торці, точніше, з фасками, решта торців без фасок. Є невеличкий лайфхак, як кажуть, можна дещо підшаманить. Ось давайте я вам зараз покажу, як воно буде працювати. Але, от, наприклад, ця фаска працювати не буде до тих пір, поки ми, поки на V R розробники не дороблять конвертер, який буде Розпізнавати на зрізі на під сорок п'ять градусів оцей зріз, який ви бачите. Але дивіться, якщо я оці фасочки, які в нас розташувались на коротких участках, розтягну, масштабую їх до самого кінця, з цієї сторони і з цієї сторони також до кінця, тобто зробимо таку от імітацію типу фаски. Давайте знову розкладання зроблю. Зберігаємо. Так. Переходимо на V R Pro. Знову завантажимо цей файлик. І ви побачите, що на коротких відрізках також проставилася крайка, але на цьому участку її немає. Тобто, в принципі, можна пришвидшувати роботу і таким чином, потім лише тільки один кут зробити під, під фасочку вже на самому V R Pro. Ось така ситуація. Все, друзі, на цьому все. Закінчую. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. Буду радий допомогти. Всім па-па.